Друзі, я хочу подивитися потік. Зараз завершується рік. Завжди потрібно старатися, принаймні, завершувати свій рік. Тобто це або перед своїм днем народження, або перед Новим роком. Завершувати, старатися зробити те, що хотіли зробити і не зробили. Проговорити, договорити, прожити, тобто з'ясувати всі якісь моменти, старатися не лишати недороблених справ. І це стосується всього, абсолютно всього. І це стосується ментального плану, коли вам треба щось виговоритися, проговоритися. Потрібно це зробити. Ви можете просто взяти блокнот і виписати, просто виписати все, що у вас зависає на вашому менталі. Все, що ви, ну, скажімо, не прожили. Це також відноситься до всього, це дуже важливо. Це коли ми про життя після смерті говоримо, це про те саме, що треба все за життя прожити. Так от, якщо ви почнете вчитися перед Новим роком контролювати цей процес і аналізувати просто свій рік, наскільки ви віддалися, наскільки ви його прожили цей рік, то до вас обов'язково зайде щось нове, тому що по-іншому не буває. А якщо ви не проживаєте, то новому просто немає куди зайти. І відбувається застій. І ось цей застій, він не дає проникнути новому, тому що там ще на вашому ментальному плані висить те, що ви хочете і не зробили. Я кажу, що це стосується всього. Давайте зараз подивимося потік. От що зараз прям конкретно для тих, кому попадеться це відео, хто дивиться, що саме треба прожити, доробити, прожити, щоб завершити цей рік для того, щоб увійшло щось нове, краще, більш масштабне, більш кольорове, більш корисне, ну, скажімо, більше можливостей прийшло, щоб звільнилося оце місце, щоб ви стали більш легкими, тому що легкі люди, вони можуть більше приймати нового, інформації, дарів, всього.
Легкі люди, відкриті і легкі. А якщо у вас там багато чого не прожитого, то це все обмежує вас, не дає вам змінитися і не дає вам рухатись вперед. Що треба конкретно доробити, допрожити, завершити вам у цьому, скажімо, місяці? Поспішити, завершити. Ну, якісь, скажімо, є справи, начаті справи, і вони не завершені. От всі справи, які ви почали, ну, наприклад, не знаю, подумали і не зробили. І там, ну, якби бажання над тим літає, енергія також є, а дій немає. Ну, скажімо, пусте поле, нічого не засіяне в тому полі. В когось дуже багато є якихось думок і абсолютно немає дій, реалізації, проявленості. Хтось щось починає і якось, ну, не доводить це до кінця, або просто починається думками і далі нікуди не йде. Треба прожити такі, знаєте, бажання, земні бажання. Все, що стосується вашого наповнення. Ну от кудись поїхати, когось зустріти, відпочити просто, в гармонії відпочити, в такій, знаєте, рівновазі, спокійності. Можливо, це якась природа, можливо, це Карпати, можливо, це сніг десь, можливо, це щось інше, навіть і теплі края. Можливо, це просто проведення часу зі своїми рідними в домі, і вам це давно хотілося, і вам це треба зробити. І от якраз вам кажуть про те, що зробіть це, що вам дає тепло і наповнення. Треба побачити і відчути якусь, не те, що якусь, а що вам завжди, якщо ви будете вірити в себе, вищі сили, в Бога, просто вірити, що вас ніколи не кинуть і вам завжди допоможуть. У вас буде йти в житті набагато все легше. Тобто ви навіть діяти почнете набагато легше, саме якщо ви почнете в це вірити. Мені показують руку помічі, тобто, що вам в будь-якому випадку буде ця рука помічі, вам допоможе. Це може бути у вигляді людей, через людей, через будь-що, через якісь обставини, через якісь моменти, можливості нові. Тобто вам допоможуть. І єдине, що вас просять, довіритися, довіритися як Всесвіту, як просто Богу довіритися. Розумієте? А в мене Бог – це я сама і є. І я довіряюся якби собі, але це також одне й те саме і Богу, розумієте? У вас може бути якесь інше сприйняття Бога. Тут наповнення. Просять вас наповнитися у цьому місяці от тим, що вас наповнює. У вас є якась, можливо, мрія, яку ви просто чомусь не здійснюєте. Можливо, це навіть якісь маленькі мрії, я не знаю, можливо, це наповнення. Ну, тут йдеться більше про наповнення таке, знаєте, духовне. От чесно вам скажу, тут навіть не матеріальне наповнення, а духовне. Тобто знання, відкриття, пізнання своєї душі, пізнання своєї природи. І тут вам хочуть сказати в більшості про це, просто прям заглибтеся в це, підіть, заінвестуйте в свою душу. Просять, тому що це зараз дуже важливо. От зробити крок прямо в цьому місяці перед Новим роком, зробити крок, заінвестувати, подивитися в себе і нарешті почати заглиблюватися в свої, скажімо, таємні знання, в свою душу, в свою природу. Ну, також розкривати свою унікальність, тому що просто передають, щоб ви знали, що кожний з вас, кожна з вас, кожний з вас, ви унікальні, і вам потрібно цю унікальність розкривати. Вона розкривається через вашу природу. От перед тим було заглиблення у духовність, у свою душу, і через це розкривається ваша унікальність. Вам треба згадати просто, що ви в цьому житті любите робити, Просто проаналізувати, сісти, відчути, от якраз десь, можливо, поїхати, відпочити, побути на самоті, проаналізувати своє життя, те, що я вперше казала, виписати все, що ви не доробили. Зробити таку практику з собою. Пишіть, пишіть, виписуєте свої бажання, аналізуйте, виписуєте як спостереження за собою зі сторони, і ви будете знаходити свою унікальність. У чому саме твоя унікальність, у чому ти, ну, сильна. Ви кожний це знаєте, ви просто візьміть і подивіться туди, ви просто проаналізуйте, дайте собі цьому час, розумієте? От вас просять, щоб ви виділили, приділили цьому час, увагу. Це те, що не роблять більшості з вас і тому нічого не знають про себе. Просто не дивляться туди. А вам цю унікальність треба як пізнати. Щоб ви її взнали, вам потрібно дивитися постійно, задавати запитання туди, створювати намір, щось, можливо, пізнавати, проживати. Ви тоді зрозумієте, хто ви. Інакше не буває. Давайте я подивлюся ще останню. Ну, оскільки так, я ж духовний наставник і передають вам просто таке послання, що в кожного з вас є дух. І от, щоб наблизитися до цього духа, в першу чергу треба повірити в себе і розпізнати себе. Оце те, що ви розпізнаєте себе, тобто цю свою унікальність, через оце духовне пізнання, наповнення, тому що це йде наповнення якби духовними знаннями, наповнення про себе, розкриття своєї унікальності, ви пізнаєте і з'єднуєтеся зі своїм духом. От прям з'єднуєтеся і стаєте ось такими великими. Як тут бачите, це ментальний план, і це дух, і от дух, він дуже великий. Ви з ним з'єднуєтеся, ви збільшуєтеся духовно. А коли ви збільшуєтеся духовно, ви йдете своїм шляхом, ви отримуєте від життя все, що вам потрібно. І саме головне, що ви відчуваєте себе наповненою, щасливою, гармонійною людиною. До зустрічі на моєму каналі.